Правильне розміщення кімнатних квітів – важливе питання для квітникарів. Від кількості сонця, яке отримує культура, безпосередньо залежить її краса і життєздатність. Одні рослини люблять тінь, інші, навпаки, потребують посиленого освітлення для нормального росту. Тож у цьому відео розглянемо рослини, які дуже добре почувають себе на південній стороні і дуже люблять сонце. Кактуси і літопси вважаються беззаперечними лідерами в плані стійкості до впливу сонячних променів. Вони здатні розвиватися в жаркому кліматі, не страждають від яскравого світла, спокійно переносять періоди посухи. За ступенем витривалості і стійкості до негативних зовнішніх чинників з кактусами порівнюють тільки алої і тещин язик. Ці рослини здатні спокійно переносити сонячне світло і спеку, різкі зниження температури, брак вологи і протяги. Абутилон Дарвіна або ж кімнатний клен. У помешканні квітка виростає заввишки до 1 метра, має велике красиве суцвіття, яке потім розпускається і містить по 2-3 квітки оранжевого кольору з невеликими темними прожилками. Алоє – відома багаторічна сукулентна рослина, яка повсюди зустрічається на африканському континенті. У природних умовах культура виростає в теплих, але посушливих регіонах, тому рослина легко переносить тривалі посухи, запасаючи вологу в листках і в стеблі. Ананас. Ананас, як і багато інших тропічних рослин, можна вирощувати в домашніх умовах. І зробити це дуже просто. Достатньо купити хороший зрілий фрукт і виростити з нього екзотичне диво. Посилання на відео, як можна вкорінити бадилля ананаса, залишу в описі під відео. Ананас дуже любить сонце, і його необхідно ставити на саме жарке місце в квартирі. І при належних умовах догляду ананас може заплодоносити через 3-4 роки. Гібіскус. Окремі сорти гібіскуса відмінно розвиваються на південній стороні. Для формування у них квітів необхідними умовами є підвищена температура і яскраве освітлення. Традисканція. Її вирощують як ампельну рослину. Вона користується популярністю у квітникарів. Чистить повітря в кімнаті і нейтралізує шкідливі речовини. Чудово виглядає в підвісному горщику. Традисканція полюбляє яскраве світло, але краще, щоб воно було розсіяне. Особливо світлолюбиві ряболисті сорти. У холодну пору року потрібна прохолода, не вище 12 градусів, а влітку традисканція любить температуру в 25 градусів.
Пасифлора – це надзвичайно красива домашня рослина, яка дивує і вражає своїми великими, складними яскравими квітками. Батьківщиною цієї рослини є Південна Америка, Мадагаскар, Австралія і Азія. Пасифлора – це витка рослина, ліана, яку вирощують різними способами. Хтось пускає її у вільне плавання на балконі, дозволяючи підніматися до стелі і довільно витися. А інші квітникарі вважають за краще формувати з неї хитромудру флористичну фігуру. Пасифлора слухняно обвиває будь-яку форму з дроту – кільце, овал, серце. Регулювати зростання ліани можна за допомогою обрізки, яку проводять кожну весну. Посилання на відео, як я вирощувала пасифлору з насіння і формувала різні форми, залишу в описі під відео. Колеус – це тропічна рослина, яка відрізняється незвичайним забарвленням. Зовні вона нагадує кропиву, але з яскравими листочками, що мають декоративне значення. Вони бувають пофарбовані в поєднанні бордового, червоного, жовтого і зеленого відтінків. Вирощують колеус не тільки вдома, а й на дачних клумбах. Хоча б в першій половині дня йому необхідно забезпечити достатню кількість світла. Взимку він любить прохолоду, але не нижче 12 градусів. Поливати квітку треба часто і рясно. У спекотні дні корисно обрискувати листя. Підживлення здійснюють комплексними мінеральними добривами. Взимку у колеуса починається період спокою. До речі, я нещодавно вирощувала колеус з насіння, і відео про це скоро буде на каналі, тож підписуйтесь, аби не пропустити його. Хлорофітум – багаторічна трав'яниста культура, яку люблять за її невибагливість. Завезена була в наші широти з Африки. Може жити при будь-якій ступені освітлення. Не боїться прямого сонячного променя, не страждає і в тіні. Але на сонячній стороні забарвлення довгого вузького листя буде більш виразним. Прощає господарям пропущений полив. Без проблем витримує прохолоду до 8 градусів. Немає потреби в обрискуванні. Хлорофітум не тільки красивий, але ще й має корисні властивості. Він очищає повітря в приміщенні від шкідливих домішок і бактерій. Доглядати за квіткою просто. Розмножується дітками, які швидко вкорінюються. Антуріум. Велика кількість сонця вважається необхідним фактором для цвітіння цієї культури. Належить до роду аронієвих. Виділяється красивими червоними квітами незвичайної форми. Антуріум прибув до нас з Південної Америки, тому клімат йому потрібен жаркий. Освітлення має бути яскравим, а температура не нижче 20 градусів.
Вологість повітря теж потрібна підвищена. Не забувайте регулярно обризкувати листочки. Висота кущів становить десь 30-50 см. Листя має великі лопатоподібні. Серцевина суцвіття нагадує зовні маленький качан. Гербера. Ще одна кімнатна рослина, турбота про яку не створює труднощів. Відноситься до айстрових. Два необхідних фактори для здоров'я гербери – це багато тепла і світла. Рекомендована тривалість світлового дня становить не менше 12 годин, тому цілком підійде підвіконня з південної сторони. Північні вікна вибирати не варто. Взимку не буде зайвим додаткове освітлення. Ґрунт повинен бути легким і не надто кислим. Приміщення слід регулярно провітрювати. Повітря не повинно застоюватися. Квітка негативно реагує на різкі перепади температури і протяги. Цвісти починає в кінці серпня. Сукуленти. Це поняття включає в себе досить широке коло рослин. До сукулентів відносять алое, каланхоє, товстянку, хавортію, кактуси і так далі. Вони відрізняються розміром, формою та кольором. Всі характеризуються невисокою вимогливістю до умов вирощування. Спокійно переносять спеку і посуху, накопичуючи запаси вологи в своїх м'ясистих листях. Герань. Вона вимагає ретельного догляду. Початок цвітіння цієї рослини повністю залежить від тривалості світлового дня. Герань не в змозі сформувати бутони без великої кількості світла. Чим довша тривалість світлового дня, тим активніше цвіте герань. Також, якщо й достатньо світла, герань може порадувати нас рясним цвітінням навіть взимку. Полив на сонячній стороні. Вирощуючи квіти на південних вікнах, слід пам'ятати про швидке випаровування вологи від впливу яскравих сонячних променів. Такі культури потребують більш частого поливу і обризкування. Обризкувати квіти краще у вечірній час. Це запобіжить появі опіків на листках. Бажаю вам успіху у вирощуванні рослин!
Дякую за увагу. Пишіть питання в коментарях. Успіхів вам!